Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель. Номер телефону сім чотириста. Далі у нас Hyundai ай двадцять дві тисячі восьмого року, Hyundai ай тридцять. один і шість дизель, номер телефону п'ять сімсот на віддачу вже. Так, наступний автомобіль Audi ей чотири тринадцятого року, два нуль бензин. Номер телефону дванадцять тисяч. Далі у нас Volvo ві сімдесят на автоматі, два нуль газ бензин, чотирнадцятий рік. Номер телефону, автомобіль у нас на шкірі, ціна договірна. Далі у нас Toyota Aygo. Е, кінець дві тисячі сьомого року. Номер телефону, бензиновий мотор, є сервісна книжка, п'ять двісті плюс торг. Mitsubishi Outlander, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, два нуль бензин. Номер телефону, автомобіль у нас на автоматі, ціна десять п'ятсот плюс торг. Так, позаду у нас є партроніки, Козацький один автомобіль. Можете телефонувати до продавця або також детальніший огляд переглянути в телеграм-каналі, ссылка під відео. Так, нагадую, Outlander п'ятнадцятого року, десять п'ятсот. Mitsubishi Lancer, автомобіль дві тисячі восьмого року, два нуль бензин. Номер телефону, автомобіль у нас на автоматі, шість вісімсот п'ятдесят. Далі у нас Tiguan сімнадцятого року, два нуль бензин, повний привід, номер двадцять одна чотириста. Kia Sportage, автомобіль дві тисячі шостого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі у нас ВАЗ дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Середини запотіли, не знаю, чи номер тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Вас вітає файне місто. Я Олександр, офіційний дилер компанії ве ве Group. Вашій увазі оновлений товщиномір це ем двісті шість ікс. Давайте поміряємо. По алюмінію. Прошу, сто два мікрона, значок ен еф. По залізу сто п'ятнадцять мік-, мікрон, значок Ф. Оцинковочка. Бачимо сто сорок п'ять ферум плюс цинк. Так? Тепер пішли до шпаклівок. Проста.
Ось значення, значок ферум. Але якщо ми поміряємо залізну шпаклівку, то значок ферум почне блимати. Безперервне сканування товщини поверхні. Приложили, почекали і водимо. Шукаємо зварні шви. Дзвоніть за телефоном. По промо-, по промокоду Two Cars гарантована знижка.
Seat одинадцятого року, один і вісім бензин, номер телефону сім вісімсот. Далі у нас Passat дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель, п'ять вісімсот, але без номера. Далі у нас Golf дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, шість триста. Opel Zafira дві тисячі дванадцятого року, один і шість газ бензин, номер телефону десять триста. Далі у нас Lacetti дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, триста. Меган одинадцятого року, один і п'ять дизель, шість п'ятсот. Так, Chevrolet Nubira дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин, номер телефону п'ять двісті п'ятдесят. Далі у нас Лада дві тисячі п'ятого року, газ бензин, нема, немає номера. Nissan Qashqai, автомобіль кінець дванадцятого року, в рідній фарбі, один і п'ять дизель, номер телефону, семимісний автомобіль, тринадцять чотириста плюс торг. Так, на шкірі. Далі у нас Ford Focus, автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, номер телефону на механіці чотири шістсот п'ятдесят. Курва. Далі у нас бі ем дабл ю тройка дві тисячі восьмого року, два і нуль бензин, шість дев'ятсот п'ятдесят, але немає номера. Далі у нас Nissan, сімнадцятий рік, три і п'ять бензин, п'ятнадцять триста. Далі у нас Volkswagen Caddy без інформації, Peugeot триста сім, автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин, номер телефону на автоматі, також на шкірі п'ять шістсот. Далі у нас Sprinter дві тисячі четвертого року, номер телефону дев'ять п'ятсот.
Далі в нас Audi А шість шістнадцятого року, два нуль бензин. S-Line комплектація, номер телефону двадцять три вісімсот. Далі в нас Honda без інформації. Шкода чотирнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону дев'ять п'ятсот. Далі у нас Citroen D C чотири одинадцятого року з дизельним мотором. Номер телефону, ціна вісім дев'ятсот. Далі Hyundai без інформації, Шкода. Octavia п'ятнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Volkswagen E-Golf, автомобіль з грудня чотирнадцятого року. Так, е, потужність, номер телефону, ціна одинадцять триста плюс торг, заряду вистачає на сто п'ятдесят кілометрів. Далі у нас Jeep Patriot п'ятнадцятого року, два і чотири газ бензин, номер телефону одинадцять вісімсот.